Росія мріє про анексію Узбекистану, про що свідчить заява Прилєпіна і як це пов'язано з Україною. Погляд українського журналіста і публіциста Віталія Портникова. Далі цитуємо. Послу Росії в Узбекистані Олегу Мальгінову довелося виправдовуватися у МЗС цієї країни за слова колишнього депутата Російської Державної думи та співголови партії «Справедлива Росія за правду» Захара Прилєпіна, який висловився щодо можливої анексії Узбекистану.
Стою искренне за то, чтобы вот эти вот территории, откуда едут к нам гастарбайтеры, чтобы их присоединять просто целиком и уже на месте их, ну, как бы обучать русскому языку. Чтобы не здесь их учить, а там уже, собственно, там, в Узбекистане, допустим. <coughs> Спасибо.
Із відповідною заявою виступили і в російському міністерстві закордонних справ. Висловлювання Прилєпіна не мають нічого спільного з офіційною позицією російського керівництва, заявили Лавров і компанія. Однак Прилепін не якась там маргінальна фігура, що виступає із критикою Кремля. Навпаки, цей так званий письменник-шовініст виступає із палкою підтримкою агресивних дій російського керівництва в Україні і є одним із символів правильної в лапках російської культури путінських часів. Тому вважати, що Прилепін виступає з якимось маргінальним твердженням, яке не віддзеркалює настроїв у владі Росії, велика помилка. Так колись ставилися до скандальних висловлювань іншого одіозного російського політика Володимира Жириновського. А тепер, коли згадуєш ці висловлювання, усвідомлюєш, Жириновський не передбачав майбутнє, а просто був добре поінформованим про настрої російських можновладців і намагався першим сказати те, про що інші гості кремлівських кулуарів воліли до певного часу не згадувати. Звісно, я не буду стверджувати, що зараз у розпал російсько-української війни в Росії готуються до агресії в Центральній Азії. До того ж, для того, щоб анексувати Узбекистан, потрібно для початку встановити свій повний вплив у сусідньому Казахстані, бо в Росії та Узбекистану спільних кордонів немає. Хоча, якщо згадати січень 2022 року, коли російські війська з'явилися у Казахстані під егідою ОДКБ, може виникнути питання, чи не забажає Путін у певний момент їхнього повернення. Важливим залишається інше – ставлення російської еліти до колишніх радянських республік як до неповноцінних держав, суверенітет яких може бути Під сумнів у перший ліпший момент, нікуди не поділося. Навіть у 90-ті роки російські політики ніяк не могли сприйняти крах Радянського Союзу як остаточний і сподівалися, що створена на тлі цього краху співдружність незалежних держав СНД стане платформою для створення нової союзної держави. Ну а Путін назвав розпад Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Якщо про цю позицію російського лідера знаємо ми з вами, то чому б про це не згадати Захару Прилєпіну? Він точно знає, що його скандальні висловлювання про Узбекистан сподобаються в Кремлі, сподобаються, тому що дозволять ненав'язливо нагадати сусідам по колишньому Радянському Союзу: ми як не вважали вас справжніми державами, так і не вважаємо. Тому напад Росії на Україну не варто розглядати як ексцес, пов'язаний із Майданом, страхом перед НАТО або навіть вірою Путіна в один народ. Ні, це не ексцес, а частина, якщо не плану, так політичної мрії, мрії про відновлення імперії з минулого. І так, Узбекистан був такою самою частиною цієї імперії, як і Україна. Тому чому ж потрібно дивуватися тому, що ті, хто робить справу анексії українських земель, одночасно можуть мріяти і про анексію Узбекистану?